Так, давай домовимось завтра. Я зателефоную. Давай, в мене друга лінія. Алло? Зі зв'язком проблеми. Слухайте, це вже якась хвороба. Цікаво, наскільки залежні від гаджетів наші вінничани? Ходімо, запитаємо.
Від гаджетів, ну, напевне, на відсотків 70 точно. Взагалі моя робота пов'язана з публічністю, я фотограф, тому це безпосередньо пов'язано з моєю роботою, мені потрібно це. І вся моя робота, вона в інтернеті, моє портфоліо, і все через інтернет. Тому телефон, комп'ютер – це моє.
Гаджети – це дійсно залежність, але це дуже велика сила для того, щоб об'єднувати біля себе людей. Я не блогер, але досить таки маю багато підписників в Instagram, у Фейсбуці, і завдяки цим соцмережам я можу робити різні акції. Я займаюся волонтерством дуже тривалий час. Завдяки соцмережам ми можемо об'єднуватися заради добрих справ, заради якихось культурно-масових заходів різних. Якщо ти це робиш з задоволення і воно тобі не приносить ніякої шкоди, то це дуже круто. Це класно, тому що ти розвиваєшся і твій розвиток повинен йти в якомусь хорошому напрямку.
Так як я зараз навчаюся в IT-сфері, то так, звісно, в мене дуже сильна залежність зараз від новин. Я дивлюсь постійно моніторю в телефоні, в ноутбуці, в комп'ютері по-різному. Так, зараз залежність є. Але ввечері стараюсь перед сном без гаджетів проводити хоча б до 4-3 години, щоб мозк успокоївся і щоб краще спалось.
Як світла немає, наприклад, телефон сів, я зможу спокійно там посидіти, почитати книжку, пов'язати. Ну, я не сильно залежна від гаджетів.
Без них важко. Без гаджетів. Ну, в мене не так багато гаджетів. У мене є ноутбук, в мене є телефон Android і в мене є навушники.
Последнее время все время, бо телефон — це общення з людьми зараз. Ну, я думаю, що воно потрібно. Ці гаджети, вони теж потрібні для роботи. Там, може, для чогось, може, малювати там, для навчання.
Обов'язково я слідкую за новинами, обов'язково я слідкую за тим, що робиться в Україні, в світі. І мені здається, що жити на даний час не можна не бути байдужим до того, що відбувається навколо нас. А дістати відповідну інформацію можливо тільки, ну, не лише від гаджетів, звичайно, і від телевізійних програм одночасно. Я і поєдную і гаджети, і обов'язково переглядаю телевізійні програми.